Наш воїн мужній дорогий, ти оберіг землі святої, хай буде мир у нас завжди, скоріш живий вертайся ти.
Кожен українець мусить знати героїв, що тримати оборону.
Що творять ту історію сучати, щоб боротися правду до кінця.
За радість, щастя, справедливості і волі!
За радість світлої ясної волі. Низький уклін і тричі слава.
Дякую, солдате, за твою турботу, за щоденний захист, за важку роботу. Ти не спиш ночами, спокою не знаєш, у боях запеклих нас ти захищаєш.
За нашу рідну Україну, що зберегли за всі роки, низький уклін і тричі слава вам, українські захисники.
Воїну лицарю славний, ти зброю тримаєш в руках, щоб на нашу країну державу злий не базарився враг.
Під кулями, десь, десь там під зорями, десь там під зорями, де завжди горіло світло, там під кулями, вони б'ються за нашу гідність, там під градами, захищаючи своїх рідних під кулями.
Слава Україні! Слава Україні! Слава нашим славетним захисникам і захисницям! Слава Ісусу Христу!